На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська продовжують утримувати позиції. Але на цій ділянці фронту змін не відбулося. Зазначається, що позиційні бойові дії тривали поблизу Кринок. Та попри це варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота утримує плацдарми та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на FPV-дрони, завдяки яким зростає цвинтар російської військової техніки. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи, і допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає тисячі метрів, і щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутися вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, що відсунути росіян на 25 кілометрів – це означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливий, Ювілейне та Подокалинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. Щодо доцільності операції, то лівий берег Херсонської області начебто має вигідніше становище перед правим, адже тут немає повноводної річки, яка є перепоною для відступу. Але є й інший нюанс. Лівий берег Херсонщини має досить обмежену логістику, повноцінних артерій трас не так багато, що забезпечують першу лінію лівобережки, зосереджені дуже близько одна до одної. Наприклад, Олешки залежать від трас Р-57 і Е-97, які розташовані трохи на південь від заплави і переходять у дорогу Т-2206. Іншими словами, фізичне перерізання однієї з них або обох ізолюють Олешки. Що ж до Т-2206, то вона є не лише основною артерією по лівому березі до Нової Каховки, а й переходить до траси М-14, яка веде безпосередньо до Мелітополя. Фактично сьогодні ми вже можемо констатувати відсутність контролю окупантами над дорогою першого рубежу Піщанівка, Козачі Лагері, Кринки, Корсунка, Нова Каховка. А переміщення техніки ворога по відрізку дороги Т-2206 на південь від Козачих Лагерів і Кринок протяжністю близько 20 кілометрів є екстремально небезпечним заняттям для ворога. Зараз цей відрізок буквально усипаний знищеними з БТР-82А, БМД-2, Т-62МВ і навіть ТОС-1А «Сонцепьок». За словами військового оглядача Олександра Коваленка, окупанти чудово розуміють мету наших військових, але перешкодити цьому процесу ніяк не можуть, при всій своїй кількісній і взагалі ресурсній перевазі. Тут я нагадаю, противник підсилив своє угруповання Дніпро, яке оперує на цьому напрямку не стільки свіжою 104-ю десантно-штурмовою дивізією, а й 70-ю мотострілецькою дивізією, плюс принаймні однією окремою мотострілецькою бригадою. Це на додаток до військ 49-ї загальновійськової армії, які раніше входили до складу угруповання противника. Тому з формальної точки зору генерала Теплинського цілком вистачає сил для того, аби не тільки ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра, а й парирувати такого роду спроби на інших можливих ділянках та напрямках. Питання полягає в іншому, наскільки ці сили і засоби в реальності здатні це зробити, і чи вважає генерал Теплинський, що йому дійсно вистачає сконцентрованих на даний момент військ, щоб виконати поставлене завдання, і він здатний відмовитись від того, аби вимагати у керівництва собі ще додаткових сил і засобів. Від Теплинського в будь-якому разі вимагають ліквідувати українські плацдарми на лівому березі Дніпра за будь-яких обставин і при будь-яких умовах, У цьому відношенні треба розуміти, у генерала Теплинського відкритий кредит на використання сил і засобів, тобто йому дадуть стільки, скільки він попросить, звісно, в межах реальних можливостей російського генштабу. У цьому його становище цілком схоже із ситуацією, в якій зараз перебуває російське командування «Південь», яке займається Авдіївкою. Просто тому, що Путіну потрібні перемоги, найбільш досяжною у російському військовому командуванні вважають Авдіївку. І диктатору зовсім не потрібні напередодні виборів якісь українські плацдарми на лівому березі Дніпра. Тому очевидно, що вперті спроби ліквідувати їх з боку генерала Теплинського будуть продовжені. Якщо потрібно, вони завадять для цього Кринки паленим залізом та тілами своїх солдат, так само, як і під Авдіївкою. На даний момент для офіційно сформульованих цілей війни обидва напрямки, як Авдіївський, так і Придніпровський, важливі. Військово-політичне керівництво РФ просто не може допустити собі у цьому відношенні невзяття Авдіївки, особливо зважаючи на обсяг втрат, ресурсів та зусиль, задіяних для цього, або розростання кількох дрібних тактичних плацдармів ЗСУ на лівому березі Дніпра, нехай У1, але оперативний. Це все цілком зрозумілі та очевидні речі. Набагато цікавіше, які цілі та мету переслідує українське військове командування та військово-політичне керівництво, перетворивши Авдіївку та лівий берег Дніпра у м'ясорубку для росіян. І от на лівобережжі Херсонщини, в районі населеного пункту Пойма, бій з окупантами до кінця вів поранений боєць 36-ї бригади морської піхоти. Про це у своєму телеграм-каналі написав військовослужбовець ЗСУ з позивним «Алекс». Зазначається, що боєць отримав осколкові поранення в обидві ноги. Та навіть це не змусило його покинути позицію. Зазначається, що бій відбувся у листопаді минулого року, а внаслідок боєзіткнення окупанти не дорахувалися 16 солдатів. Варто додати, що автор відео був благополучно евакуйований з лівого берега Дніпра на правий до лікарні. Зараз боєць перебуває на відновленні.
Все, у меня раз, турникет два. Ну, приходится и работать, и радейка. Все, блин, мой бандажи. Тут еще осколок пацаны перемотали. Так что, как говорил мне доктор на Запорожском, коллекционируем осколки.
І от в районі Кринок воїни 36-ї окремої механізованої бригади ефектно знищили російського загарбника. Такі кадри зараз ширяться мережею. В них можна побачити, як за пересуванням ворога з неба спостерігав наш аеророзвідник. Згодом він передав координати цілі оператору FPV-дрона, який влучно, як можна побачити на цих кадрах, знищив ціль. Неподалік населеного пункту Олешки військові з 11-ї бригади НГУ знищили низку засобів зв'язку ворога. Результатами своєї влучної роботи воїни поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було ліквідовано антени і вузли зв'язку комплексів РЕБ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники знищили 11 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну реактивну систему залпового вогню «Град», танк, 7 гармат, 2 САУ «Піон», 12 одиниць автомобільної техніки, один комплекс відеоспостереження «Муром-М» та 2 човни.